Вітаю вас, друзі, студії «Спорт» на телеканалі «Трофей». Цей рік, 25-й, Федерацією мотоспорту України оголошено роком команд. І от сьогодні у нас в студії Роман Соколов, директор команди «Recross». І, чесно кажучи, я так розумію, що це чи не найбільша команда в Україні, численніша, скажімо так, команда в Україні «Recross». Як так сталося і чи так це, про це будемо говорити. Вітаю тебе, Роман, дякую, що ти приїхав сьогодні до нас.
Дякую, що запросили.
І так як у вас найчисленніша, на мій погляд, команда, чи все гаразд з командою, чи всі живі, всі здорові, увійшли в 25-й рік?
Кістяк живий, здоровий, займається, тренується, розвивається. Нікуди ніхто не дівся. Все залишилось як є. Нових учасників в цьому році не додалось.
Можливо, поки що?
Можливо, поки що, оскільки є практика переманювання і перекуповування якихось класних райдерів собі до команди. А якщо в цьому році будуть конкурентні такі змагання, якщо з'явиться дійсно велика кількість команд, а я розумію потенціал цих людей, цих команд, які можуть з'явитися, то боротьба буде дуже запеклою. Це буде цікаво і глядачам дивитися, думаю, і нам змагатись, бо коли всього три команди більш-менш сильних, там по-любому ти перше, друге, третє. А коли вже команд навіть хоча б 5, то ти вже навіть за третє місце маєш сильно боротися. Тому будемо бачити.
А які критерії взагалі треба мати спортсмену, щоб все ж таки долучитися до команди «Recross»? Ну так же з бухти-барахти не можна ж так зробити, взяти, подзвонити там по телефону, сказати: алло, Роман, це я, там, Михайло, або там Федір, да, от хочу до «Рекросу».
Подзвонити можна, бувають, пишуть навіть, <laughs> але воно так не працює.
Так. Да?
У нас Recross створений виключно однодумцями. Це якесь, ви кажете, велика команда. Команда невелика, просто таке мікроком'юніті. А ми вже в цьому мікроком'юніті бачимо серед нас, хто більш здібний в якомусь класі їхати, хто менш здібний, і виставляємо тих чи інших спортсменів на заліки командні. Тому потрапити можна виключно, якщо ти увійшов в цю тусовку нашу і з нами тренуєшся, змагаєшся і маєш однакові погляди на всю цю історію. Звісно, за період, це всі проходили команди, коли це одні ті самі люди, проходить рік, два, три, хтось перегорає, у когось з'являються інші сімейні якісь там обставини. У мене, як і було, в принципі, це Вайб якийсь, це. Але все ж таки, окрім вайбу, окрім маркетингової своєї історії, окрім того, що я знімаю це все там на YouTube, ролики.
І причому, я можу сказати, дуже кльово і класно, так що люди, підписуйтесь, хто ще не підписаний.
<laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Да, ставте лайки, дзвіночки, да. Це обов'язково, тому що це, по-перше, прикольно, да, вибач, що перебив, але це от для глядача.
Да, окрім цього всього, все ж таки, у мене є бажання зростати і показувати гарний рівень. Да, я не суперталановитий, я там вже не мені не 18 років, щоб змагатися там з новими топ-райдерами нашої країни, скажімо так. Але хочеться бути крепким, таким, знаєте, трохи вище середнього райдером. Були бажання на цей рік у мене прям піти в хард і подивитись, а що там. Бо, в принципі, я і в минулому році в медіум пішов, типу, розуміючи, що трошки не дотягую, там, але думаю, та пойду, подивлюся, і яким чином там попав уже в топ-5, да, в кінці сезону. Повезло, нормально, хорошо. <laughs> Думав, що можливо, в харду щось зможу там закривати хоч по одному колу.
І що ти вирішив, ти будеш в харді цього року?
Напевно, що ні.
Ага.
Бо розумію, в мене є з ким порівняти свої навички з командними ігроками нашими, спортсменами. Я розумію, що я сильно не дотягую до цього рівня, як фізично, так і ну, фізично більше, технічно трошки менше, але все одно. Я в минулому році жалівся сильно на коліно, мені треба було зробити на ньому трошки апгрейд, трошки таку маленьку операцію.
Угу.
Я дотягнув той сезон спеціально, бо хотів все проїхати. Я проїхав, я зміг, зробив ось перед Новим роком операцію, вже на стадії, вже прям, я вже давно їжджу на мотоциклі, але трошки ще мене воно бентежить, але я вже пішов в зал, буду прям сильно пропрацьовувати свої коліна, ноги. І сподіваюся, що оцей от режим тренувальний, два рази мінімум, це може бути мотокрос, може бути ендуро в тиждень на мотоциклі, плюс два тренування в залі, дадуть свої результати. Тут осталось там до ендуро там 3 місяці, напевно. Думаю, що ще наздожену навички, але розуміючи конкурентність в харду, в медіумі чи в оупені, розумію, що нам особливо нема кого виставляти в оупен. Так склалося, бо за результатом минулого року у нас є Дмитро Качка, він посів третє місце, класно, молодець, але, відверто кажучи, кожний етап він не був, ну, здається, один раз на п'єдесталі ставав, а це завжди було гарний результат, такий середній, ну, типу там п'ятий, шостий, четвертий, це класні результати, просто вони за підсумком всіх етапів дають тобі можливість стати на тумбочку за результатами року.
Можливість.
Це класні результати, він дійсно їде дуже добре, ліпше мене, але це, знаєте, от, ну, На той момент це не був топ-райдер, відповідно. Якщо ти першим не приїжджаєш, ти не топ. Тому, і я думаю, в цьому році, виходячи з того переліку людей в Open, які я вже бачу, що вони там будуть їхати, я розумію, що у нас в Open велика проблема, бо ні Дмитро, мені так здається, ні я, ні наші другі Open не дотягують до звання топ-райдер в Open.
Ну а як же ж той самий Антон Гуськов і брат його, да.
От це повертаємося до питання мотивації і бажань. Якщо Антон Гуськов каже, я хочу їхати, їдемо, їдемо, поїхали туди, поїхали сюди, він наша така душа компанії, він за все відповідає за організацію всіх мероприятий.
Я згадав, що у нас є ще архівне відео з Антоном Гуськовим з фінального етапу минулого сезону, який відбувався в Ірпіні, де ми зустріли Антона Гуськова і запитали, чому він не їде. Він сказав, що був із травмою. Давайте зараз згадаємо це. Чому без обладунків, чому без мотоцикла?
Тому що на передостанньому етапі ми гарно відкатали гонку, все класно, завершив її, поїхав відпочивати в Карпати. І за тиждень повернулись на цю саму трасу, аби, скажімо так, закріпити пройдений етап і все решта. І катався, я зламав руку, зламав, ну тут так, в двох місцях з зміщенням перелом такий складний був, зробили операцію, вставили пластинку. І зараз відновлююсь, 1,5 місяці пройшло. Тому, на жаль, не можу приймати участь, тільки як глядач. Але відновлююсь, вже маю реабілітацію певну, вже там працюю над нею. Дуже сумую, дуже хочу відновити сили і їздити.
В принципі, ця людина, судячи по тому, як він їхав і минулий сезон, він абсолютно конкурентно спроможний в хардах, наприклад. В про.
Да, незважаючи на його таку, для мене цікаву антропометрію, <laughs> як для спортсмена.
Так.
Незважаючи на це, він дуже талановитий. Раз, він якось дуже сильний і витривалий. От я можу бути стрункішим і так далі, але він реально витриваліший. І там, де я вже валяюсь, він їде собі і сміється з мене, там сигнали мені на треку зазвичай. Це, ну, це дружня історія така. Да, він такий, знаєте, як є в боксі lucky puncher, ось він такий трохи в ендуро, бо, ну, я багато наблюдаю, бо там, де мені не повезло, йому завжди везе. І він везе той мотоцикл, і мотоцикл везе його. От, але він мав перерву в зв'язку з цією травмою, він відновлюється все ще, бо йому, ну, щось там заважає ще в руці, і це під питанням, як він буде себе відчувати на момент початку сезону. Можливо, він поїде як основний гонщик класу Open.
Угу. Тобто Антон залишається в Опені.
Антон точно залишається.
Залишається в Опені.
Якщо він взагалі буде змагатись, я думаю, у нього це ж бажання змагатись не пропало. От у Жені Бажання тренуватись пропало.
Це зараз ми маємо на увазі Євген Криворот.
Євген Криворот, його брат.
Так.
Він якось так, йому не сильно стало цікаво тренуватись, але змагання за любий кіпіш, поїхати якесь в Коломию, потренуватися. Ось нещодавно повернулися з Коломиї. До Василя Костєва ми їздили на ендуробазу, на так, підвищення кваліфікації ось нещодавно.
І все ж таки, скільки команда Recross налічує спортсменів от на даний час? Тому що завжди вас багато, завжди дивишся, Recross, Recross, там Recross, там Recross, там Recross, а от кількість.
З минулого року кількість членів, от у мене є чатик Recross Racing Team.
Мгм.
Я заходжу і там дивлюсь, 9 написано, ось 9. Що таке 9? Це два професіонала харда. Денис Міхно, Микола Савченко. Оупени наші. Роман Соколов, Дмитро Качка, Євген Криворот, Антон Гуськов. В Оупені мав змагатись в минулому році ще Іван Бевза, це той, що з аматорів перейшов в Оупен, але в нього була травма і він весь рік відновлювався. Скоріш за все, він так само поїде в Оупені в цьому році. Але на сьогоднішній день він ну, слабкіший всіх перелічених, ось мені здається, гонщиків. Хоча в нього потенціал дуже не менший, ніж у Гаврилюка Богдана. Типу, от дуже він і високий, і міцний, і молодий ще.
Мгм.
Руслан Бабійчук, ваш товариш.
Руслана ми знаємо. Так.
<laughs>
Руслан також мав проблеми минулого сезону із ногою. До речі, як зараз у нього справи?
Справи такі, що він зробив повторні там процедури, і він на стадії відновлювання, тільки починає відновлюватись, він ще не готовий сідати на мотоцикл, і сяде він, напевно, тільки весною. Тому, напевно, на цей сезон, може, він якусь гонку і поїде, але це буде в режимі, типу, знаєте, light enduro. Але це людина була з великим потенціалом в Оупені. Ми на нього в минулому році взагалі ставили ставки, бо він їхав за нас краще всіх в Оупені.
Ну так. Да.
І він мав би нам приносити ті самі бали, які нам трошки не вистачило, щоб там отримати не третє, там, а там друге, чи, можливо, навіть перше місце. Сподіваюсь, нікого не забув, бо <laughs> якщо когось забув, може, хтось обідеться. Закріплюю. Здається, 8 людей перерахував, закріплюю всю цю історію. Богдан Борковський, він в кантрі-кросі у нас навіть повиступав в минулому році, переміг на яких змаганнях, на якихось отримав просто тумбочку. Це наш механік, це людина, яка робить підвіски мотоциклів на всю Україну, талановитий, йому 31 рік виповнився. Він дуже міцний, бо механік, високий. Це гонщик рівня Pro і Hard був, так чи інакше, коли в нього був мотоцикл, і він цим займався. Сподіваємося, що в цьому році в нього мотоцикл з'явиться, і він повернеться в Hard Enduro. Якщо повернеться, то виключно в клас Hard Pro. Створювати команди, як роблять там деякі Recross Racing Team 2 там, чи Recross 2, ми не плануємо.
Угу.
Я вважаю, що це розпилення і недоречна історія взагалі. Ну, типу, це якась смішна історія, мені це не подобається, навіть коли це роблять інші.
Угу.
Це відсилка до мотобалачок 2, які там заявлялися на кантрі-кросі.
Ага.
Ті інші, всіх люблю, розумію, Hard Enduro Коломия команда, це ось якраз Василь Костів, Назар Глушкевич, переможець, ну він не переможець минулого сезону Hard Enduro Open, але він там, де їздив, займав тумбочки першого, другого, десь тільки перші місця.
Угу.
Просто він не був в Києві, ну він там 2 із 4 етапів, типу, тільки їздив.
Угу.
Він приходить в хард, створить там якусь конкуренцію професіоналам.
Угу.
Це буде цікаво, бо це нова людина, яка за рік буквально чи за два виросла із, як Микола Савченко. Коли ми починали змагатись, ми думали, що він буде в лайті їздити, а він зразу в Open пішов і там зайняв таке, ну, типу п'яте місце чи четверте, ну, типу як я.
Угу. Угу.
Але за цей сезон стер декілька мотоциклів, от, і талановитий дуже, багато є плюсів, і я думаю, і його результати в минулому році на Hard Enduro, у нього були і навіть тумбочки, говорять самі за себе.
Ага.
Тому я думаю, у нас в харду є шанси, бо просто ми називаємо Денис Міхно, Микола Савченка, поруч ми маємо розуміти, з Олексій Добичин, Михайло Поляков, Ваня Ванечка, тобто Іван Романко, Хромей Юрій.
Ну там така конкуренція, дай Боже.
Да, це дуже досвідчені, по-перше.
Ну і по-перше, і по-друге, вони збірники, а це вже говорить саме за себе.
Да.
І люди з майстрами спорту, із званнями майстрів спорту у кишені.
Тому з приводу нашої команди, наших результатів в цьому році, я великих амбіцій, якщо чесно, не роблю. Просто я розумію, якщо поїдуть всі ці команди, які плануються, я почав казати про Hard Enduro Коломия, нібито буде львівська команда на чолі з Олексієм Добичиним, і в Оупені, скоріш за все, буде Левко Івахів, який переміг в аматорах. Це така інсайдерська інформація.
Ух ти.
Мені нашептали, не знаю, наскільки це правда.
Будемо перевіряти.
Команда Зимна Racing Team, це львівський так само, там Олег Войтович в харду, Юрій Вергун в харду, і в Оупені може поїхати хтось з них тусовки. В харду ще у них Івахів є, можливо, вони якось об'єднаються, трансформуються, це буде теж потужна команда. На чолі з Бациком, можливо, бо це їх тренер.
Можливо, да, можливо.
Вінницькі, можливо, створять команду. У Вінницьких є представник Лазаренко Ігор в харду змагається.
Угу.
В Open можуть когось там. А в Open є Твердохліб Руслан. І я думаю, житомирські мають створити команду. Я Діму запитував про створення команди, він сказав, що планують. Він просто що він як організатор не може розірватися там, але хоче. В них є в Open крепкий Open Богдан Гаврилюк.
Хлопець перейшов з аматорів буквально минулого року, і хлопцю всього-навсього 15 років. І Перспективи, ну, феноменальний. Малий, чесно кажучи, молодець. Да.
Да. І в хард вони можуть когось, як то кажуть, схантити, типу, як робить Ендуро Клуб Україна. Там. От Ендуро Клуб Україна, до речі, в Хромей за них виступав, і в Оупені хтось їздив. Вони трошки нестабільні з організаторської точки зору, ну, як командної. Тобто не вистачає оцей от зрозумілої політики, що ось у нас команда, ось у нас гонщики, ми маємо заявитися.
Мгм.
Бувало таке, що вони приїжджали на змагання і не заявлялися просто як команда. Типу, ну теж дивно.
Ага.
Ось. Але Юра Храмей третє місце України Hard Enduro, якщо у них він залишиться як їх гонщик, то, ну, в принципі, у них зараз з'явилась нова людина біля цього всього, Сергій Горовенко. Сергій Горовенко — це в минулому організатор змагань Умань Якс, були такі змагання в Умані. Він досить класно їде, як на рівень Open, це рівень топ там 5 гонщиків. Тому якщо це буде команда, Горовенко буде представляти Ендуро Клуб як Open і Храмей як Hard, то це теж потужно стає команда. І вже навіть з Ендуро Клубом Україна, які не потрапили в минулорічний цей топ-3 команд, ну, ми будемо змагатися дуже сильно, бо це приблизно такі рівноцінні там шанси, бо у них там топ-5 гонщик, у нас тут є топ-5 гонщик, там, у них топ-3 гонщик є, у нас Микола Савченко може поборотися, вже ми бачили там.
Ну так. Да.
Денис Міхно теж робить зараз деякі успіхи, змінив мотоцикл, бачу, що прогресує, хоче, займається, але все залежить від нього теж особисто.
Мгм.
Тому.
Цікавий має бути сезон. Якщо так буде, як от зараз, дякую за аналіз такий глибокий, нас очікує дуже запекла боротьба. А це дуже класно. Чому?
Да.
Тому що вам, от сидячи за кермом моторки, це одне бачення, а нам, хто дивиться на вас збоку і там щось дивиться, вже має своїх якихось улюблених спортсменів, ну, от, це набагато ще стає цікавішим. Оця от командна, саме така от запекла боротьба, яка от зараз буде в сезоні 25-го року. До речі, хотів сказати, і про що говорив я з Михайлом Попелюком, зверніть увагу ще на таких людей, як сеньори, тобто 45+, тому що ці люди також можуть додавати у своєму класі бали і результати для командного загалом такого позитивного якось виїзду на кожен етап, тому чому б ні.
Можливо, можливо. Антон Гуськов мені вже про це казав. Просто в нас справа в тому, що в нас така команда є, там от Дмитро Качка, що, ну, скільки, думаєте, йому років?
Ага.
Йому вже, здається, щось 39 чи щось, чи 40 вже.
Ну, не 45.
Нам, в принципі, тут осталось <laughs> 5 років почекати, і Гуськов вже буде у нас виступати в сеньорах.
В сеньорах.
Я не знаю, знаєте, знову ж таки, Рекрос формується з ком'юніті, з наближених людей, тренувань. Нема у нас в В нашому такому близькому колі людей 45 чи 45 плюс, які б могли б за нас їздити, а когось хантити заради цього, ну, насправді мені ця норма не сильно подобається.
Мгм.
То, що придумано, я можу про це сказати, бо, ну, мені не подобається ця історія, команда 45 плюс плюс аматор.
Мгм.
Що воно дасть, якщо це дасть щось глядачу, це буде цікаво, будь ласка. Я в цьому особисто не маю, чесно кажучи, бажання приймати участь.
А, тобто не будете розглядати таку можливість? Ну, добре, а якщо людина сама подзвонить, скаже, ну подивіться на мене там, можна з вами виїхати.
Ні, ні. Ні, ми взагалі відкриті до тренувань, і я всіх запрошував, було навіть якісь там етапи прям двіж збирав, називав це двіж, давайте, хто хоче. І ми таким чином запрошували цікавих, нових, енергійних, і от я бачив там потенціали людей. Але із-за того, що це розпилення трохи, бо ними треба займатися, а ти хочеш сам займатися і бігати за Денисом Міхно і Савченко Миколу встигати, то паровоз виходить. Типу, це важко займатися, коли всі різно, різно, різно по техніці. Тому, якщо з'явиться людина, хай з'являється, будемо бачити, можливо, і створимо. Зараз просто нема на горизонті, а робити щось заради того, щоб її зробити, цю команду, не маю бажання.
Ну так. Але, друзі, звертаю увагу, як вже сказав Роман, вони відкриті, і для того, щоб потрапити, все дуже просто. Це зв'язатися і принаймні поїхати з хлопцями на тренування, і, так би мовити, тоді і вони зрозуміють вас, що ви можете, і ви зрозумієте, чи потягнете ви оцю всю командну систему, тому що це не просто якісь там забавки виїхали все, а все ж таки люди, які тренуються, готуються і підходять навіть з гумором, але дуже серйозно і професійно до тренувань і взагалі до всього цього, як ти сказав, двіжу ендурівського, ну і хард-ендурівського.
Угу.
З чим ви входите в 25-й рік з технічної точки зору?
В нашій команді, як то кажуть, фетіша на тюнінг немає глобально.
Мгм.
Ми ще намагаємося вивчити і освоїти взагалі такі технічні стандартні вже речі, наприклад, в заднє колесо що класти.
Мгм.
Лучіолі – це така товстостінна камера, яка прям не пробивається, але вона важка. Або тюблімус, тобто тюбліс і ще там мусік положить, це такий як легкий еспандер, який теж дає. Це базові речі в hard enduro, розуміти, що класти в колесо, який може бути результат з цього. І ми насправді, ми не сильно та досвідчена команда, і сам по собі кожен райдер з нас, ми тут 3 роки, напевно, глобально. Тому Денис Міхно, напевно, довше, як більш професійний гонщик, але він сам постійно в пошуках чогось. Точно є один фетиш, зараз з'явився ось тільки в цьому році, це підвіски. Тобто хлопці в минулому році, в середині сезону, всі купили Потужні підвіски професійні, вони коштують грошей, але і результат, який вони дають, це прям, ну, небо і земля.
Угу.
Це видно і по гонщикам, це видно взагалі, як мотоцикл працює. Ось в цьому є сенс. І оце, а ти купив, а ще треба налаштувати. І от це налаштування підвіски, колес правильних і себе на цьому мотоциклі, що ти зібрав, оце вже і так буде супер класно, добре. А там заморочуватись якимись там потужностями, там що, ну, у нас нові мотоцикли, там заморочуватись вже не треба глобально, воно і так їде. Ну, тому так.
Угу. Дякую тобі величезне. Я хочу, щоб все співпало у вас цього сезону. От і бажання виходити на трек, і співпало ваше розуміння самих мотоциклів, і що класти або не класти в резину, і щоб всі ці от компоненти співпадали.
Дякую.
І головне, щоб не було у вас травм, щоб ви як почали їхати з першого етапу і так до фінального етапу вже цього сезону всі були живі, здорові і з гарним результатом.
Дякую.
Дякую і вам, друзі, за те, що були зараз при телевізорах разом з нами. Не втомлююсь нагадувати вам і казати, не забувайте про наших захисників та захисниць України. Допомагаємо. Ну, малих донатів не буває, це вже правило життя. Щоденно треба допомагати. Ну і все. На цьому я прощаюся з вами і до зустрічі на телеканалі «Трофей».